Всім привіт! Microsoft Office займає велику частку на ринку офісних програм. І здавалося, що йому немає конкурентів. А якщо я вам скажу, що конкуренти в нього є і до того ж безкоштовні? В цьому відео ми поговоримо саме про них. Поїхали! Багато з нас користуються документами Word, Excel та іншими. Ті, хто не користуються Google документами, знають, що є проблеми зі встановленням Microsoft Office, придбанням ліцензії, яка коштує, на мою думку, дуже дорого. Робота в Office 365 не завжди є зручною і не всім це подобається. Ці ж програми є чудовим альтернативним рішенням для роботи з документами, таблицями та й взагалі для рішення багатьох офісних задач. Що ж особливого в них? По-перше, вони безкоштовні, та деякі з них є з відкритим вихідним кодом. Вони є кросплатформені, тобто їх можна встановити на будь-яку операційну систему, чи то Windows, Linux чи macOS. А якщо у вас Android чи iOS, вони також є для смартфонів у магазині застосунків, і ви можете безкоштовно завантажити та користуватися ними. Також вони підтримують всі відомі формати документів і Microsoft Office в тому числі. Тобто, якщо ви працювали в Word, Excel чи PowerPoint та зберегли документ, таблицю чи презентацію, то вони без проблем відкриються в цих програмах або, як ще їх називають, текстовими та табличними процесорами. Завантажуються програми з офіційних сайтів, посилання на них я залишу в описі під цим відео, чи, як я вже сказав, з магазину застосунків для смартфонів. Перша програма по роботі з документами у нас є LibreOffice. Переходите на їх офіційний сайт. Тут зверніть увагу, ми можемо вибрати версії, які нам потрібні, а також вибрати, на яку систему встановлюємо. Тобто тут є зі списку можна вибрати Windows, macOS, Linux. В нашому випадку це Windows 64 біти і клікаємо по Download. Тут ми переходимо ще на наступну сторінку, де ми можемо завантажити допомогу по роботі з LibreOffice, по орієнтування по інтерфейсу, а також можемо ще віддячити розробників за їх роботу. Завантажуємо LibreOffice. Так, LibreOffice у нас завантажився. Переходимо в завантаження та запускаємо інсталяцію. Клікаємо далі. Тут обираємо типово, можна вибрати інші функції, які ви хочете встановити, але у нас стандартна установка. Створити ярлик на робочому столі.
Та можна ще обрати завантажити LibreOffice під час запуску системи. Встановити. Контроль облікових записів, клікаємо так. Інсталяція у нас завершилась, клікаємо Завершити. І в нас з'явився ярличок для LibreOffice. Відкриваємо. Тут ми можемо обрати, який вид документа нам потрібен. Writer – це на кшталт Microsoft Word, Excel, PowerPoint, малюнок та математичні формули та база даних. Ну, давайте виберемо Microsoft Word аналог Writer. Це ми можемо. Ну, ось у нас такий інтерфейс. Він дуже схожий на інтерфейс Microsoft Word. Так, він є дещо, можливо, не такий красивий, але весь функціонал він в собі несе. Такий функціонал, як Microsoft Word. Тому ознайомтесь з цією програмою, а ми ж переходимо далі. Наступною програмою є WPS Office. Переходимо на їх сайт wps.com та клікаємо по продукт. І як бачимо, в нас є тут вибір версій, під яку операційну систему ми можемо встановити цю програму. Ми ж використовуємо Windows, тому і завантажимо його для Windows. Free Download клікаємо. Ось у нас завантажився файл, його файл всього-навсього 5,4 МБ. Це онлайн-інсталяція, тому вихід в інтернет тут обов'язковий. Я підтверджую, Install Now. Якщо хочете, тут у вас таке повідомлення з'явиться, хочете його закріпити на панелі завдань, ну і я не буду. Нам пропонується 360 Total Security антивірус, ми не будемо його встановлювати, тут галочку не ставте. Та поїхали далі. WPS Office є відносно безкоштовним програмним продуктом, але безкоштовного функціоналу для більшості задач буде достатньо, тому ми просто закриваємо. У нас іде ознайомлення, ми його закриваємо, або ж клікаємо Let's Explore, Continue, Continue, ось і Continue. Все, Get Started. Ми можемо відразу змінити мову. Це робиться, заходимо ось в ці такі три лінії і Switch Language. На жаль, української тут немає, ну ми залишимося на англійській версії. Ось у нас тут є збоку панель, на якій ми можемо обрати, який вид документу нам потрібен. Чи то документ Word, давайте зараз роздивимось його. Такий в нього інтерфейс також доволі зручний. І хочу відмітити, що є закладки, такі як Google Chrome або в інших браузерах, що дуже-дуже зручно. Якщо ми хочемо створити якусь презентацію, ми можемо просто переключатись між цими документами на панелі завдань. І це справді дуже зручно.
Ось у нас аналог Excel. Як бачимо, у нас ще є такі функції, як PDF Word, також є малюнок в PDF та багато тут інших різних, навіть є записувач екрану, є шаблони, але ці деякі функції, вони доступні лише в платній версії. Давайте спробуємо PDF to Word, що він нам скаже. Ага, він завантажує його так. Так, я завантажив з інтернету ось зразок заяви про призначення пенсії, що вперше трапилось під руку. Давайте спробуємо сконвертувати його в Word. Convert. Чи попросить він у нас грошей? Так, звичайно, він попросить у нас грошей. Але у нас ж це безкоштовний продукт, тому ми не будемо цього робити. Але, як ми бачимо, редактор документів, редактор таблиць, PowerPoint працюють нормально. Також є PDF, відкрити можна PDF-документ. Також ви можете під'єднати до WPS Office свій Google Диск, Dropbox чи особисте сховище WPS Drive. Це дуже зручно. Клікаємо по Google Drive, і ми переходимо на сторінку авторизації Google. Ми це робити зараз не будемо. Тобто дуже зручно і практично. Наступною програмою в нашому списку це FreeOffice. Переходимо на сайт freeoffice.com та завантажимо його. Завантажити безкоштовно. Також, як ми бачимо, ця програма є як для Windows, для macOS та Linux. Так, завантаження у нас завершилось. Відкриваємо папку завантаження та запускаємо файл інсталяції. Клікаємо далі, далі. Вибірково ви можете обрати, що вам потрібно, які функції, функціонал цієї програми, який потрібен. Ми ж виберемо просто інсталювати. Так. Готово. Та ось у нас з'явилися ярлики. TextMaker – це аналог Word, PlanMaker – це аналог Excel та, звичайно, Presentation – це PowerPoint. Тому давайте відкриємо TextMaker. Тут ми можемо обрати тему. Я виберу першу за замовчуванням. Давайте розвернемо його на весь екран. Ну ось бачимо, що у нас функціонал також, інтерфейс дуже схожий на Word, Excel, PowerPoint. Давайте ще продивимось PlanMaker. Так, тут також, як бачимо, тут є збоку реклама, але нічого страшного. Як бачимо, інтерфейс також схожий як Excel. Ну і, звичайно, Presentation також працює. Є ще онлайн-редактори тексту, таблиць, але це вже тема для наступного відео. Як бачимо, аналогів Microsoft Office не так вже й мало.
Можливо, вони поступаються місцем в дизайні інтерфейсу, але функціоналу в них достатньо для більшості повсякденних офісних та домашніх задач по роботі з документами. Якщо ви знаєте ще якісь безкоштовні офісні програми, то напишіть в коментарях, і я зроблю також огляд на них. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. До нової зустрічі!